Всім привіт, друзі! Я Живчик, і це нова серія виживання з друзями на проєкті NesaWorld. І зі мною сьогодні Niki та Олег.
Всім привіт, друзі!
Всім привіт!
Так, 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 ми продовжуємо наше виживання, виживання, друзі, та нагадую, що кожен з вас може приєднатись та грати разом з нами, тому що я залишив вам посилання в описі цього відео, заходите, качайте лаунчер, та в наступній серії ми вже граємо разом з вами, а я, до речі, вже повністю повернувся з свого відпочинку та лікарняного, де я тільки не був, доки я <laughs> пропадав, скажу чесно. Тому тепер ми будемо грати кожного дня, і ви можете грати разом з нами, я на вас чекаю. Ось, а у нас сьогодні дуже цікавенькі плани. По-перше, я вам скажу, що ви повинні поставити лайкосик на це відео, підписатись на мій телеграм-канал та можете перейти на канал Niki, тому що в нього також є свій чудовий канал, де він знімав Майнкрафт. Ось, це була вся така цікава інформація. А зараз Олег нам скаже, яка в нас е, ціль цього відео.
Запропонував піти за бджілками.
Хто запропонував?
Я.
Я.
О.
Е, я не понял, я перший сказав, я перший
<laughs>
Нічого не
сказав, що
Добре, добре,
знаю.
на серію бджоли можу.
хлопці сьогодні взагалі...
Я вже стою з сачком.
Взагалі, в мене була така крутецька ідея, щоб ми цей будинок залишили як наше місце, де ми працюємо, зробити тут ферми та городи, а собі побудувати велике поселення, щоб у кожного була своя домівка, та зробити реально круте велике таке поселення наше та вас туди запросити. Але хлопці запропонували все це трішечки відкласти і сьогодні е, подорожувати трішки та знайти бджілок. Тому сьогодні, саме зараз, ми підемо шукати бджілок, будемо трішки подорожувати та робити свою пасіку з цими бджолами, тому що, як сказав Niki, це дуже цікаво. Це правда дуже цікаво?
Так, дуже цікаво, але ти дещо впустив на початку відео, забув сказати.
А ну, а ну, нагадай, нагадай.
Що якщо не збирається тисячу вподобайок, так? То ти записуєш румтур з свого відпочинку на Мальдівах, як ти там відпочивав на курорті своєму.
А я в селі був, а не на Мальдівах. Ну добре, друзі, якщо буде, якщо, якщо, якщо буде тисяча вподобайок, я запишу, як я відпочивав на Мальдівах.
Я не поняв, ти що? Ах ти, ах ти.
Ось, але насправді я був в селі.
Ти, ти, ти в курсах, що можна назву села перейменувати на Мальдіви? Ти чого палиш контору?
Ну, слухай, слухай, за тисячу вподобайок я своє село перейменую в Мальдіви та запишу, як я там садив картоплю.
Ну так я про це тобі кажу, а чим Мальдіви відрізняються від села? І там теж є річка.
Тим, що на Мальдівах картоплю не треба садити.
Ну, знаєш, картоплю садити це вже к преміум послуги взагалі-то.
Я зрозумів.
Це як преміум до послуги, така розширена путівка в тебе була.
А, знаєте, я тільки що що зробив? М, Niki, дарую тобі.
Сачок.
Так, тому що я вже один сачок зробив до серії, і зараз зробив ще один, розумію, що в мене їх дуже... А, так слухай, ти дивись. Олег, в мене для тебе є подарунок. Тримай тобі сачок. І в мене є сачок.
У мене вже є.
Тому я пропоную зараз піти, щоб ми всі разом сачкували, е, ну, збирали бджілок <laughs> наших, скажімо так.
А, я вкрав.
А, ось, але, можливо, дочекаємось ранку, пішли спати. Пішли спати, дочекаємось ранку та підемо за бджолами.
О, слухай, а ти цей во, а, ранець забери, ранець.
Що?
Ну, тому що, ну, ти літати маєш право.
О, а я, я на початку серії, я на, я на початку серії його шукав, до речі, і в мене ще шолом розрядився.
Який?
Можна тобі його? Ось цей. Підзарядиш мені його?
А ти знаєш, що нема в нас де заряджати його?
А, ми, ми так і не доробили?
<laughs> Ну, у нас...
У, добре.
Ти що, забув, що у нас все підірвалося к хрінам?
А, <laughs> я забув реально.
Бомбочка, бомбочка.
Все, хлопці, пішли, пішли спати та зранку підемо шукати наших бджілок.
Чекай, чекай, чекай. Іди сюди, іди сюди.
Що, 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 що?
Хто, хто дах робив?
Куди? А, не знаю.
По-перше, хто болото зробив, а? Ну, це, це дрібниці.
Це я зробив.
О, гарне болото.
Який, який крутий чувак над панелями поставив блоки, вони ж не працюють.
А, я. Питання.
Ти що? Ти що, дурак?
Питання. <laughs> Ну, прибери.
Вони не працюють, вони не можуть генерувати.
Е, ні, зачекай, хто, який розумний такий чоловік поставив панелі під моїм дахом, ти мені краще скажи, а?
Так вони тут стояли вже, коли даху тут не було.
Ну, а в проєкті дах вже був, а ось твоїх панелей в проєкті не було. Добре, я пропоную шукати компроміс, тому наприкінці серії я перероблю дах.
Переставимо їх як... Ні, ми просто їх отак ось переставимо і все. Просто я не знав і зараз би дуже сильно нервував, чому у нас ніхіра не заряджається, бо у нас енергії зараз вдома нуль.
Ну, ну так тим паче.
А думаю, чого нуль енергії, чому не генерується нічого.
Угу.
А не генерується, тому що хтось взяв, накрив наші сонячні панелі.
Тому що... Та тому що, тому що я не люблю твої панелі, я люблю будувати. <laughs>
Правильно, треба реактор під будинком зірвати.
Не треба. Я, я тебе взірву.
Треба.
Все, ой, все, я пішов спати, до побачення.
Доброго ранку, козачки. Що, відпочили і тепер нам потрібно працювати, так? Ого, ого, як...
Так, я, я вже, я вже літаю, я вже літаю.
Ой, крутий, крутий на ранці, крутий.
Бем-бем-бем-бем-бем, все, до побачення.
Ой-ой-ой.
Я пішов шукати бджіл. Вони можуть бути...
Чуєш, е, економ енергію, іди сюди.
А.
Хто тобі шолом з зарядкою зробив? Він, він ж заряджає.
Опа, я...
Прикинь, в тебе на голові сонячна панель носиш.
<laughs> Я син Ілона Маска.
<laughs> На голові сонячну панель одягнув і носиш.
Так, коротше, я пішов в той бік, тому що мені здається, що на тій галявині сто відсотків мають бути бджілки. А, туди вже хтось пішов.
А тут біля нас хтось вже поселився.
А, реально?
Кров ліжко є, да, так, із тінкер м, тінкер констракта є є якісь столи.
Опа. Опа. Добрий день. А ну, призна...
Ого.
напишіть в коментарях, хто тут поселився, друзі. Мені було б дуже цікаво дізнатись, хто в нас тут поселився. Ай, я вдарився.
Слухайте, в мене цей во, я тут бачив яблуко є, я його з'їв і знаєте, що лишилося?
Mm-hmm.
Що?
Mm, не знаю.
Кісточка.
О, смачного.
Кому кісточка від яблука?
А, дякую, мені не потрібно. <laughs>
Теж.
Прикинь, яка тут цікава нова механіка. Яблуко зжер, і як в реальному житті в мене кістка лишилася, але кістку я вже доїсти не можу.
Блін, ти мені сказав за яблука, щоб ти розумів, я ось коли жив ще з батьками, в нас завжди були там свої яблуки і так далі, я їх ніколи не любив, і мене чуть ли там не змушували з'їсти якесь там яблучко. А зараз ти мені сказав, і я реально дуже захотів яблуко. Тому після цієї серії я реально піду в магазин та куплю собі яблуко, тому що я дуже хочу яблуко. У мене такого ще ніколи не було. Ти мене тупо забайтив на яблуко.
Я знаю нове завдання, я знаю тобі нове завдання на стріми.
Яке?
Так, значить, набираємо десять тисяч вподобайок і ми донатимо на стрім Живчику п'ять тисяч, і він їсть п'ять кілограмів яблук.
Ні, п'ять...
Та ну, це майже неможливо.
<laughs> Чувак, ти... кілограм я ще б за п'ять тисяч би насправді <laughs> зміг би, напевно.
Ну, кі- е, один кілограм рівно одна тисяча.
Та я не знаю. Ні, ну п'ять кілограмів їсти точно не буду. Я не настільки люблю яблуки.
Тільки скажи мені, в тебе є їжа?
В мене?
В мене є їжа.
В мене є смажена свинина. А, я знаю, слухай. Слухай.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, парам-пам-пам.
Живчик там взагалі. Дивись, в мене тут, коротше, кістка лишилася, нам можеш, дої- можеш доїсти.
Пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам. Він, щоб ви розуміли, він цю кістку намагається нам впарити і до відео, і на відео. Я впевнений, що після відео він буде продовжувати.
Вже майже півгодини.
Ну так а що, куди мені її діти? Яблуко зжера, кістку нема куди дівати.
Слухай, а ти мені сказав, до речі, на... за... О, я знайшов вулик! Я знайшов вулик червоний!
Так.
Давай ти до мене скоріше.
Ага.
А я поки розповім. Коли ти мені розповів за те, що з'їсти ось там скількись кілограмів яблук, я згадав, як я за декілька тисяч гривень донату колись на своїх старих ще ефірах з'їв цілий лимон з шкіркою.
А я люблю лимони.
Серйозно?
Так, серйозно, я їх ненавиджу.
Я люблю лимони.
Це, це хто за мільйонер до тебе на стрім залетів?
Е, я не знаю, це було, напевно, роки три тому. І вже три роки я не їм лимони взагалі.
Ломай.
Так, мені його просто зламати?
Ну так.
Так.
На ел ка ем, так?
Просто ломаєш як сокирою дерево.
О, є, є, є.
Опа.
Так, в мене є е, луги принцеси, принцеса і луги трутень.
О, все зрозуміло. Живчик е, розніс е, дикий вулик, все ясно.
І ще в мене є медові стільники.
Прийшов.
Де я вперше взагалі їх добуваю, насправді, на цій зборці. Тому ось, що там?
О! О, дивись, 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 сніжні бджоли, отам сніжний вулик стоїть.
О, я бачу вулик, так, я до нього полетів.
Він навіть наче світиться, чи що.
Тому не здоганяйте. Ну він якийсь дуже-дуже білий.
Капець, ти на своєму ранці, бля, ну, взагалі такий, бррр, біжиш такий.
Вам-вам-вам-вам-вам-вам. А ти все одно мене переганяєш.
Ну, того що, <laughs> як ти думаєш, ти бачив мій костюм?
Але, але я підійму швидше. Я підійму швидше. Хоба, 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 хоба.
Он, бачиш, ти все рівно швидше дібрався.
Сніговий вулик, так, і мені з нього випали...
Я навіть ось...
О, зимова принцеса та зимовий трутень.
Гриби, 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 слухай. Гриби є, давай гриби зберемо.
Де? Збирай, я за бджілками взагалі прийшов. Все, я пішов шукати далі. Ви як хочете, я взлітаю уверх. Та буду... Це що, болото? А то вулик чи просто якийсь?
В смислі, Москва ти мав на увазі?
<laughs> Так, тут, тут якесь болото.
О, я теж вулик знайшов.
А, мені здалося, що то вулик, а то не вулик. Так, Олег знайшов вулика.
Так.
Я знайшов вовка, в кого є кістка?
Молодець, є. А, в тебе були кістки з яблука.
В тебе були кістки, да, з яблука.
Ну, я віддав,
<laughs>
А я її забрав, я її забрав, да.
е, віддав нашому другу, щоб він, щоб він
Він мені її вже віддав.
А, безкоштовно?
жер. О! Так.
А що, так можна було?
Ну так, ну, знаєш, мені, в принципі, для друга не шкода кістку від яблука віддати. Я, в принципі, щедра людина взагалі-то.
Друзі, вчіть математику, ось що можу вам сказати. А що мені за... У мене є тепер е, початкова скриня. Можна глянути, що з неї може випасти, чи ні?
Shift натисни, наведись на неї і натисни Shift.
Не? А... О, шахтарський бур, сонячна панель, уран, електросхема, матерія, діамант, золото, залізо, вугілля. Все, я відчиняю. Буц.
Ану, це щось круте чи ні?
Блін, а я думав, ти не Це?
Ану, скажи мені, будь ласка. Так.
Хм. Це гівно. На.
<laughs> Дякую, залиш собі. <laughs> Знаєш, той самий друг, який тебе підтримує в будь-якій ситуації.
Не.
Як тобі? <laughs> Це гівно.
Друзі, а я плаваюче село знайшов.
Ого. Так, все, ми вирушимо до тебе.
А ми, а ми по ц-, по цьому, по болоту бігаємо.
Так, ми поїдемо по болоту, але я зараз хочу прийти до тебе в плавуче село. Так, Niki мене, як завжди, обігнав, і ми вже знаходимося в тому самому селі на воді. А я вперше бачу таке село. Ви таке колись
Блін.
Ну, я теж.
бачили?
Це...
Хоба, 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 хоба,
Ні, ніколи я такого не бачив.
Хто за...
оп. Так, а що тут цікаво є? Я хочу глянути, що є цікавого в домівках. А, де тут, де тут зайти можна?
Блін, а воно на болоті. Це село на болоті. Хто на болото прийшов?
О, я зайш-, знайшов. А тут нічого, тільки є книжкові полиці. Вони нам потрібні, може їх забрати з собою.
Ну, зви-, звичайно, книжкові полиці забирай, звичайно.
Бем-бем-бем-бем-бем. Так, все. Книжки я позабирав.
Бумбетос, так.
А, тут ще на городі щось росте. Ну, я також зберу, може знадобиться, хоча воно є там невеличкий город.
Ну, ну, так, так, ти зрозумів, просто тупо розбираємо селян хату.
Так, все забираємо собі.
Я думаю, що вони не проти.
Нам це, нам це буде <laughs> важніше насправді.
Ви що, здуріли, чого ви наші будинки розбираєте?
Нік, я знаю, що це ти.
Блін, а вони розмовляти вміють.
<laughs> Niki, я знаю, що це ти.
Та що ж ти розм-, Та ні, це не я, це селянин якийсь там розмовляє.
Чувак, у нас, у нас дорослий контент, у нас виживання, у нас не мультики, тому...
Ти не зможеш мене намахати, друже.
Ей, ну так, с-, слухай, я думав, що тільки я вмію.
<laughs> А що це таке? Що це за данж?
Де? Що за данж?
Не знаю, тут якась споруда під водою.
А то я думаю, що... Я не знаю, то мені здається...
Оце ж і я вам про це казав.
Я житель цього данжу, вам не потрібно сюди до мене йти.
Мені здається, що вони туди с-, Мені здається, туди вони з, цього, як то, е, заправляють відходи свої.
Щось там ховають. Що ховається у е, селян в селі на воді? Йдемо туди у три години ночі.
Все, все, коротше. Н-, наступний, наступний відос, що роблять селяни в поселенні о, тре-, о
Дізнаємося після рекламної паузи.
На воді о третій ночі, так, так.
третій ночі.
Ні, я, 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 таке, я буду виживання знімати, вибачаюсь.
На болоті, на болоті.
Так, друзі, що, я пропоную вже звідси йти, тут немає насправді нічого прям такого цікавого-цікавого. Я пропоную ще декілька вуликів знайти та вже йти додому та починати будувати нашу пасіку, тому що це ціль на нашу сьогоднішню серію. Тому ви як хочете, а я побіг. Друзі, я знайшов ще один сніговий вулик, і давайте ми його також зберемо. Хоба-хоба, тут у нас також декілька бджілок та змерзлі соти мені випали. Це дуже цікавеньке щось, і я пішов. О, які тут ліси дуже гарні, хлопці. Коротше, наздоганяйте мене, я знайшов дуже гарний весняний якийсь ліс. Тут є червоні, жовті, зелені, е-
А я вже його
Ого.
помаранчеві дерева.
пробігав.
Ага, тобто тут ти вулики...
Ого.
О, я знайшов червоний вулик ще один. О, це я знайшов реально цікаве місце. Тут, мені здається, що тут багато вуликів.
Слухай, слухай, а я тут знайшов це. Я тут курку знайшов.
Що ти знайшов? О, я тебе вітаю.
Курицю.
Так, так, так.
Квочку.
Я також курицю знайшов, але мені потрібні вулики.
Ти знав, що вони яйця будуть нести?
Ну і нехай несуть. Я за бджілками сьогодні прийшов взагалі.
Мені ваші курочки дуже не потрібні. Я, до речі, бачу когось на карті, але не можу зрозуміти, хто це. Це, напевно, Niki.
Ще все ще Niki, бо я далеко.
Ну я тут заплутався, блін, я не знаю, якось застряг.
Я тебе бачу, напевно.
Ти кудись, ти кудись, куди ти літаєш? Ти літаєш, як це як пташка, я теж тобі ранець зроблю скоро.
Ти де... Я, я не літаю, я йшов. От зараз я взлетів. А де ти?
Де?
О, я тебе бачу!
О, я тебе теж бачу.
Ха-ха, <laughs> привіт! Я знайшов вже два вулики тут, а ти?
Я на болоті знайшов вулик, але забув його забрати.
Серйозно?
О, слухай, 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 іди сюди, іди сюди.
Де, де ти, що ти хочеш?
Я тут, я тут.
Я йду, що ти хочеш.
Ось, на, бери, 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 бери.
О, що це таке? Урановий стержень, дякую, а на що він мені? А!
Я знав, що так буде. Я знав.
Живчик, живчик.
Опа, опа, що, що це таке в тебе в руках?
Дивись, дивись, що в мене є.
<laughs> Ти, ти мене налякав, чувак.
Опа, дивись. Ого, бач, який лук? Дивися, я тобі зараз дам оце ось лук. Оце ось, значить, ой, бамбуковий лук, оце ось стріли і це ось колчан.
Так. Не, не дав, ти все забираєш. Опа.
Колчан можна відкрити правою кнопкою мишки і туди стріли покласти.
Так, зачекай. Забери, будь ласка, ось це.
А,
<laughs> А, так.
я думаю, що ти з ним познайомився.
М-м- Опа.
Ти поклав колчан стріли?
А, ні.
Так від, відкрий колчан і туди стріли поклади.
Хоба.
Ти дивися, ти зараз нам хату спалиш.
Тобто. А, після нього ще все й горить! Я вибачаюсь. Я вибачаюсь, давайте спалюємо хату. <laughs> А ну, якщо я зроблю так, бем.
Бачиш себе з, з... Це
Скільки там стріл вилітає? Ого!
три, це в тебе. І дивись, в тебе збоку, як в реальному житті, цей відображається на персонажі.
А, о, реально.
Колчан. І виходить, що цей лук спеціальний, він три стріли одразу бахає.
Так, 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 це, це я встиг помітити. Це все дуже добре, дякую тобі за такий подаруночок, але я зараз все ж таки пропоную нам, знаєте, що зробити? Це зробити все ж таки нашу пасіку. Дивіться, друзі, все, що ми зібрали сьогодні, це ось така кількість наших бджолок, кількість така сот, та нам потрібно тепер зробити вулики. Так, мені для вуликів потрібні, напевно, в першу чергу дошки, а все останнє я попрошу Niki підготувати, щоб я над цим сильно не е, запарювався. Ти зможеш підготувати мені там, що ще потрібно, окрім досок?
Звичайно, я думаю, що ми справимося з цим.
Так, я зробив дошки та зробив плити. А, все, я тепер чекаю. У мене гарбузовий пиріг, до речі.
Чуєш, мені потрібна буде твоя дуже сильна допомога.
А ну, що там потрібно, я лечу до тебе.
Я, коротше, знайшов е, жорсткий данж, так? І потрібна буде допомога, щоб е, пройти його.
Hello, я тебе бачу.
Ну, зараз же ж, ну, не тут, я його тобі покажу.
Де твій данж? А.
Все, я зрозумів, я зрозумів. Тоді я чекаю на тебе вдома.
Я...
Я не зрозумів, хлопці, відійшов на одну хвилину. Що це таке у вас тут? Що ви наробили?
Я сам не знаю, слухай.
А, це я, коротше, прийшов в той данж, і я роз...
А то хто?
ну, розбудив їх, і вони, коротше, на нас напали.
Який данж, Niki? Ти взагалі нормальний?
А я думаю, звичайний данж буде. Нам виходить, що тепер потрібно зламати їхні ці спавнери, забрати лут і відправитися, напевно, в наступній частині в данж, тому що якщо ми їхній данж не залутаємо, не розб'ємо, так? Їх всіх там спавнера не зламаємо і самих їх не побиваємо, то вони будуть кожен день приходити до нас.
Чувак, ти вмієш знайти пригоди, чесно. О, ви зламали цей спавнер?
Та я думав, по швидесенькому там туди-сюди. До речі, тут якісь шмотки. Давай ти будеш забирати шмотки в цих, а я спавнера буду ламати.
Опа. Опа.
А я теж пробігаю, поламаю спавнера.
Плюс їжа.
І це нам дуже сильно повезе, якщо...
Так, за вами там... Фіга тут їжі?
Це нам дуже сильно повезе, якщо ми е, всі спавнера поламаємо зараз, тому що це перша буде хвиля, а ось наступні хвилі, тут же такий апокаліпсис би настав би, щоб ми всі з вами подуріли.
Так, давай без запак... О!
Опана!
Я думав, це корова, це якийсь бик!
А що це за корова? Це якийсь бик, блін!
А!
А чо він тебе кусає, йома?
А чого він такий бистрий?
В його триста хп! Ви що, тронулись?
Скільки?
триста хп в бика. В ендердракона стільки ж само.
Так, хлопці, давайте по-швидкому всі ці данжі прибираємо та ходімо робити ці самі, як вони називаються, пасіку.
Опа, тут... Ну, виходить, що ми забили їх всіх. Можна буде зараз створити пасіку і в наступній частині я записав координати сходити на данж.
А, фух. Щоб, щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли, я відійшов на хвилину в... Я <laughs> розраховував, що Niki зробить те, чого нам там не вистачає, він нам знайшов якісь пригоди. Niki, ну ти... Ти молодець, що я можу сказати тобі. Ти зробив те, що я тебе просив, чи ні? Для вуликів.
Звичайно, звичайно, я зробив для вуликів, це нам зробив.
О.
Ось так.
А, чуєш? А у нас цей лід не прибирається, я його ламаю, з нього вода йде, потрібно це все якось зачекай, щоб виправлю цю воду, приберу, заставлю.
Так. Ну так, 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 я думаю, ти розумієш.
О, ось, ось буде нам завдання на після серії все це прибрати.
Просто здуріти можна. Я думаю, в наступній серії не це прибрати, а все ж таки розбити данж, тому що вони будуть постійно приходити до нас знову.
Да. Ну, значить, потрібно буде прибрати той данж, тому що так, я не хочу більш таких пригод. Так, ти мені даєш все необхідне? Я чекаю.
Звичайно, звичайно, я тобі даю, даю.
Дивись, я, я вже підготував собі дубову плиту, дубові дошки, мені там ще потрібно декілька, деякі елементи, я забув, як вони називаються, зараз вам, друзі, до речі, покажу. Пишемо сюди пасіка, і ось це ми будемо зараз робити. Нам не вистачає лише просоченого корпусу, який зараз мені має зробити е, Niki. Ось, і після цього ми почнемо е, все це вже крафтити, будувати.
Так, так, все правильно. Тримай його.
О, дякую, так, що він, а де він? О, я вже підібрав. Е, Я вже підібрав, так, і давайте відразу його зробимо. М, так, ось так беремо наші дошки, ось так беремо корпус і сюди беремо дубові плити. А що, нам одної пасіки вистачить, думаєш?
Ну, я б не сказав, що вистачить.
Та ні, я думаю, я- якщо я не по- не помиляюся, то потрібно більше.
Так, тому що я ось на нових версіях робив, знаєш, пасіки ті, що є в дефолтному Майнкрафті. І ми там робили прям їх дуже багато, щоб все це було гарно, тому я хочу зробити хоча б, ну давай, штучок чотири-п'ять. Це що таке?
Бульбашки.
Ой. <laughs> Niki, ти мене лякаєш, ти мене лякаєш.
Блін. Що сталося?
Своїми, своїми штуками різними. Що це таке? Що ти робиш?
Блін.
<laughs> Ти можеш мені дати ще, будь ласка, цих самих? Забув, як вони знову називаються, щас скажу тобі. А, просочних корпусів.
Обана! А в мене крюк є, глянь, глянь. Опа.
Е, ну, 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 дитя, ну просто дитя, подивіться на нього.
Так. Крюк у мене є. Ні-ні-ні, ні-ні, ти глянь, ти глянь, іди сюди. Я зараз на дерево залізу, як спайдермен.
Ану, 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 ану.
Головне зачепитися правильно. Ну, зачепитися взагалі.
Я буду вражена, якщо це працює. Ну, щось, щось не дуже схоже на Спайдермена, якщо чесно.
Он.
Дерево схопило, залізти не виходить. <laughs> Niki, не працює твоя винахідка, скажу чесно.
Як не працює, я залазив вже. О, я поняв, іди сюди.
Так, ти тисячу разів так робив, так?
О, отак ось ми зробимо. Ну так, я взагалі тренувався.
Ага. І що там, і що там, і що там? І пригай на місці, пригай, ви подивіться. <laughs> Niki, Niki, як завжди, щось як придумає, хоч стій, хоч падай,
<chuckles>
О, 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 о,
чесне слово. О, поліз, поліз.
О, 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 пішли його закриємо там, поки не оцеп...
о, о.
не відцепився.
А я не відцеп... не відцеплюсь. А, тепер відцепився.
Слухай, ти
<chuckles>
А, я зрозумів, як воно працює.
більше схожий...
Дивися. Отак ото кидаєш, shift натискаєш, оп, оп, оп. І піднявся.
Знаєш, знаєш, ти схожий більше не на Спайдермена, а на звичайного печерного павука.
О, дивися! А я зараз цей во, дивися, я зараз причепився, я ж таки лівітую.
Точно.
І я можу взагалі куди захочу зараз е, стрільнути і туди прилізти. О, до речі, слухай, дивися.
<laughs>
А див, дивися, див...
О, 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 Олег, Олег!
а ну йди сюди, йди сюди.
Не ведись на це, Олег! Повертайся додому!
<laughs> Іди сюди, сюди, я сказав, сюди, сюди, дорогенький. Сюди, сюди.
Так, Niki, давай мені оці свої штуки, я пішов пасіку робити. Бо ми так можемо гратися весь день, але сьогоднішня мета нашого ролику це була саме пасіка, тому давай, я чекаю та починаю все це крафтити. Давай, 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 все сюди, все на базу.
Ось о, тримай, тримай, цілих чотири штучки.
Так, один, два, три. О, чотири, це вже воно. Оце вже, розумію, у нас вийде пасіка. Так, робимо ось так от чотири, чотири, чотири. Також чотири і ось так. Хоба, є, у мене ще чотири вулики ось такі гарненькі вийшли. І, слухай, Олег, а в тебе є якісь гарненькі, може, квіти? Прикрасимо нашу локацію, скажімо так. Щоб не просто у нас тут вулики, скажімо так, стояли.
Ну, поки що є одна троянда.
Хоба, диви, ось так ось якось ми в хаотичному порядку розкидаємо, я думаю.
Зараз принесу.
Так, а тут я бачив ще поруч у нас є... Це хто? А, це просто квітка. Давайте квітки також поближче сюди. І я, напевно, піду принесу наших бджілок, вони лежать в скринці. В скринці біля дому. Так, Niki, ти знов щось вичудив, чи ти просто доки бігаєш? <laughs> Признавайся.
Мовчить?
М- ну куди ти мене тягнеш, а? Я, я тут бджілками бджілок збираю, він мовчить і тягне мене кудись. Та хватить мене тягати, Нікі, ну будь ласка, да... Зупинись! Зупиніть його, він мене вкрав! <laughs>
Все, полетіли, погнали.
Ну куди ти мене? Ні, я не хочу в річку, Нікі.
Все, топим живчика. Ну нічого, зараз ми тебе.
Ти можеш, ти можеш мене відпустити?
О, все відпуск.
Я не можу навіть... О, все?
Все.
Відпустив?
Так. Тобі таку штуку не потрібно давати, тому що ти наді мною будеш знущатися.
А. Якщо я знайду щось подібне, е- щоб тебе примотати до дерева, та ти сидів в наступній серії прив'язаний до дерева, зрозумів?
Е, ну так не взагалі не рахується, так не можна.
Все, я тобі сказав, наступна серія, я тебе прив'яжу до дерева. Так, куди?
Це не чесно.
А куди ми можемо... Я все правильно роблю чи ні, подивись? Я бджілку положив у верхній цей.
Ну так, але нам потрібні ще ці. Як його?
Хто, хто, хто? Розповідай. Тому що я не дуже розумію, як вони працюють. Тому мені потрібна буде твоя допомога.
М, Нам а, потрібні ці во...
О.
Ще квіточки.
А ось квіточки тут лежать, можеш їх зібрати.
Червоні або ці.
А що сюди знизу можна покласти? О! А що тут? Тут щось відбувається?
Їх, їх можна, їх можна схрещувати, схрещувати бджолу.
Ого! А що мені сюди класти в правий відділ?
Угу.
А ну прийди подивись.
А там виходить, що воно з'являється. Зараз я подивлюся, що там в тебе. Воно.
Давай, давай, ти чекай, розповідай, тому що, чесно, я, я шарю лише за дефолтні.
Так. А ну-ка.
Ось, дивись, ця крайня, крайня, Нікі, Нікі, ось ця біля мене. Ось, ось, ось.
Так. Ага, дивись, і виходить, що ти е, отримав е, королеву лугів і зимових трутнів.
Угу. Ну, за мою трутні це я їх туди поклав. І з них вийшла королева луги. А була звичайна принцеса.
Так. Ось, з принцеси ти королеву вивів собі. А, і дивіться, тут тепер власник е, живчик стоїть.
Так, це я.
Так.
Хе-хе.
Ну, виходить, що тут температура в нормі, все в нормі. Дивися, нам потрібно зараз соти поставити, щоб вони туди мед качали.
А в мене є... А, це замерзлі соти. А як замерзлі соти, звичайно, зробити, чи ніяк? Це, напевно...
А, чесно кажучи, сам не пам'ятаю, але ми зараз поставимо штуки.
М-м, зачекай, я розумію, напевно, що... А ну дивись, в мене є... О, ні, в мене медові тільки стільники є. Напевно, потрібні пусті, щоб вони мед качали, якщо я так розумію.
Е, так, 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 там е, створюються пусті соти. Зараз би згадати, як вони називаються, бо я вже забув.
Так, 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 і робимо ось так. Зараз, дивіться, що в мене виходить. В мене виходить... Зимова королева ще в мене є.
Бетмен!
<laughs>
А, во! Е, виходить, що тут є рамка.
Так.
А ну, Niki, давай, роби магію, щоб ми це все побачили, як це працює насправді.
Ось сьо. У мене виходить, що є дві рамки. Ось о, тримай тобі одна і друга рамка.
А, а не тримай тобі яблуко. І що мені з цими рамками робити? Напевно, сюди класти?
Е, що тобі з рамками? Ну так.
А далі? Розповідай.
Потрібно далі чекати.
А, ну тоді... Так це, рахуй, нас пасіка готова? Остається лише, залишається лише чекати?
Ну, так.
Ну слухай.
В мене ще ось така ось перевірена пасіка.
Я її також поставив. Все, нехай, нехай стоїть.
М, Можна буде в наступній серії костюм е, цього е, бджоляра зробити.
Хоба, я ще ось так зроблю, та ось так. Слухайте, ну я тут же багато вуликів наробив. Ні, отаку ще можна взяти та отак її прокачати. Друзі, тоді ще я можу сказати, що наша пасіка готова. Ну, доки вона виглядає якось так е, скромненько, скажімо так, тому що ми тільки почали робити, але я обіцяю, що в наступних серіях я дізнаюсь про цих бджілок більше. Е, і ми зробимо реально з цієї міні-пасіки якусь велику, дуже гарну пасіку. Але в мене вже є тут свої вулики, які працюють. Тут у нас, тут у нас хто? Тут у нас королева луги, тут зимова королева, а тут болотиста королева. Тому, що можу сказати, на цій ноті ми будемо завершити серію. Якщо ви хочете продовження, то від вас потрібно лише дві дії. Перша – це лайк на це відео, а друга – це заходьте до нас на сервер та грайте з нами. Тому що якщо ви зайдете і будете грати з нами, у мене буде більше мотивації знімати разом з вами е, відео. Ставте лайкоски, друзі, підписуйтесь на канал, з вами був Живчик, зі мною були мої друзі, ми грали на проєкті NesaWorld. Всі посилання в описі, до зустрічі!
Ще зустрінемося!
До побачення, друзі.